Привіт, друже! На зв'язку містер Вайпер, склеп диявола пустелі, рівень двадцять п'ятий. Це те місце, де останнім часом найбільше енергії зливаємо в рейді заради того, щоб покращувати наші артефакти, щоб фарбувати і перековувати за допомогою пилюки. Дивимось на екранчик, наш склад — це Анірі плюс ніндзя. Анірі, як ти можеш побачити, без зірочок, без душ. І зараз ми подивимось, як вони разом із кормом проходять двадцять п'ятий рівень. Також прошу звернути увагу, що команда ніяк не налаштована, просто поставлені герої. Дивимось просто, як вони будуть буцатись, будуть буцатись разом із склепом диявола пустелі, з аль-наме. Так, дивимось. Починає ніндзя, не накладає. Слабкі удари, трішки зараз буде довший час проходження, але я думаю, в цьому проблеми ніякої не буде. Я надію, що вони зможуть все ж таки подолати склеп диявола пустелі, двадцять п'ятий поверх. Так, піднімається ніндзя. Тут ніндзя вже починає накошувати із свого А два. Старт вийшов такий собі, але ніндзя каже: в мене є ще закись азоту, зараз я ключик, той краник то відкручу і зараз як набабахаю, як наваляю тому аль-наме. Ну, дивимось. Дивимось, який буде час, мені аж самому вже цікаво. Так, тут ніндзя знову ж таки починає накладати своє випалювання. Аль-наме горить, але ніндзю постійно вбиває. Це нічого страшного. Анірі його зараз знову воскресить, він знову буде кастувати свої навички і все піде по циклу. Так, ну тут слабкі удари, нічого, нічого в цьому немає такого. Бос у нас червоний, ніндзя синій, це нормально. Звісно, би поставити сюди якогось інакшого випалювача, не було би слабких ударів, але час був би трішки інакший за рахунок того, що у ніндзі три удари, і він кожним ударом накладає випалювання і ще й його підриває. Так що ніндзя тут супер крутий. Я надію, що ти дивишся цей відосик і ніндзю собі отримав на аккаунт, а якщо ні, ти можеш взяти сюди будь-якого іншого випалювача. Звісно, бажано, щоб випалювач ще міг підривати свої підпали. Як там? Я люблю, коли воно горить, палає, буяє, так? Як там той мем, мемчик? Вже не пам'ятаю, дуже старий мемчик. Так, дві хвилини, ми вже більшу половину боса пройшли. Накошує, просто ніндзяго накошує.
Так, ніндзя знову від'їхав, відпочиває, чилить. І е, що тут? Тут головне поставити Анірі в перший слот, а ніндзю в другий слот, як це було на початку бою. Це головне. Тоді можна ставити корм, одночасно буде ще й потрішки корм прокачуватись. Так, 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 дві хвилини сорок п'ять. Ну, ще один разочок, якщо не буде слабких ударів, то зараз і буде окей. Ні, слабкі удари. Прошу звернути увагу, скільки було слабких ударів. дві хвилини п'ятдесят вісім секунд, пилюку одну нафармили і йдемо дивитися на артефакти наших героїв. Нажимаємо за використання. Перший у нас іде ніндзя. Ніндзя одягнутий в сет завзяття з паучихи, який має п'ятдесят відсотків шанс перетворити слабкий удар на критичний. Тут це не обов'язково, але дуже рекомендую. Чого? Того, що буде просто е, комфортніший фарм, буде менше слабких ударів і буде хороший час. Також другий сет у нас сет сприйняття для того, щоб збільшити для ніндзі його точність. Швиденько пробігаємось по артефактах. Кріт шанс, кріт урон. Трішки ще й кріт шанс розганяв власник аккаунта. Знаходжусь я не на своєму аккаунті, знаходжусь я на аккаунті у підписника і дивимось далі по артефактах. Нічого важкого, тобто дивіться, просто. Е, тут кріт шкода, кріт шанс, це не обов'язково, точність тут у атаку пофарбувалось, нічого немає такого. Тут чобітки, ймовірно, навіть не з ніндзі, просто з кого, на когось інакшого робились, але на ніндзю одягнулись. До загальних параметрів. Що тут важливо? А важливо на аль-наме п'ятсот двадцять п'ять і вища точність дати для ніндзі. Тут навіть більше п'ятсот шістдесят шість. Також зараз нам ввели локацію е, Диявол пустелі, де ви на онлайн-аренці можете пофармити, і якщо щось не можете набрати якусь швидкість, ще щось, е, точність, можете там собі проапати. І фактично це все, що потрібно для ніндзі. Потрібно точність. Також можна дати сто відсотків кріт шанс, він ще буде трішки більше дамажити з свого А два і дати трішки кріт урону. Але це не обов'язково. Переходимо до Анірі. Анірі у нас без зірочок. Анірі має два сети, сет регенерації і сет безсмертя. Швиденько, швиденько йдемо просто до параметрів.
сімдесят дві тисячі здоров'я, чотири сімсот захисту. Швидкість її складає двісті сорок дев'ять. Більше нас тут нічого не цікавить. Так, давайте ще швиденько талантики. Талантики на ніндзю виглядають ось таким чином. Також тут на ніндзі є сірчаний камінь, але він не п'ятизірковий і він тут фактично нам ніч-, ніякої ролі не грає, того що аль-наме просто його клінцить. Переходимо назад до Анірі і звертаємо зразу ж таки вашу увагу. Вона без дарів, але, друзі, просто подивіться на перезарядочку. Не можна дозаливати ось сюди книжечку і не можна дозаливати ось сюди книжечку. В такому випадку Анірі працює ідеально без зірочок, їй зірочки не потрібні. Ну а якщо ти залив уже книжечки, потрібно вже нафармлювати собі декілька зірочок для того, щоб робити фарм даної команди. І, ймовірно, там будуть швидкостя трішки інакші. Ймовірно, не можу точно сказати. Таланти. Таланти для Анірі ось такі. Тут також взята квапливість для того, щоб збільшувати її швидкість, коли наш корм падає. Ось так бюджетно, без душ, можна за допомогою Анірі фармити двадцять п'ятий аль-наме. Звісно, якщо вам вдасться ось так залити книжечки і не перезалити, а саме ось так. Якщо заливається, це вже не буде так працювати. Якщо тобі вдалося залити Анірі, книжечки саме ось так, роби, і я думаю, ти не пожалієш, адже зробити два герої — це нема ніякої, в принципі, проблеми, і тим більше для ніндзі там стати е, дуже і дуже бюджетні. Якщо тобі сподобалась дана команда, ти знаєш, що зробити, подякувати підписнику Миколі за те, що надав свій аккаунт для того, щоб я зміг для вас її показати. Ну а в мене Анірі до сих пір на аккаунті немає, чекаємо, коли прийде. Друже, сподобався відосик, ти знаєш, що зробити. І так, зустрінемось в наступному відосику по фарму і проходження аль-наме.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.